Доброго здоров'я! Друга половина квітня, і я висіваю на розсаду огірки для вирощування у відкритому ґрунті. Зараз саме час, тому що оптимальний вік для того, щоб висадити розсаду, щоб вона добре прийнялася, прижилася, це 20 днів. Ну, плюс 3-5 днів на сходи. І отак майже за місяць висіваю, бо десь в середині травня на півдні вже можна висаджувати розсаду огірків в ґрунт. Ну, якщо буде трохи прохолодніше, отже, можна трошки і пізніше. І, відповідно, я трохи раніше таким чином отримаю врожай. Що в цьому році я приготувала для посіву? Ну, звісно, я взяла вже ті огірки, які висівала раніше. Це огірок Спіно. Дуже смачний огірок з потужною кореневою системою, без гіркоти. Ось, мені сподобався цей огірочок, дуже ранній, швидко він зростає. Це гібрид. Також буду висівати огірок Пасалімо. Також це ранній самозапильний гібрид 39-41 день. Стійкий до хвороб і можна його використовувати в консервуванні. Дуже добре його маринувати. Я маринувала минулого року. Огірок Кібрія. Мені дуже-дуже подобається цей огірок, дуже ніжний, тонка шкірка, він врожайний, ось, і дуже смачний. Також огірок Амур, теж ранній, ультраранній навіть пишуть. Дуже врожайний, дуже смачний огірок. І огірок Шакті. Минулому році я його вирощувала вперше, і мені також він сподобався. Теж ранній, дуже добре його маринувати, дуже красивого кольору у нього розсада, такого смарагдового кольору. І сам огірочок теж смачний, ніжний, без гіркоти. Ну і, звісно, взяла для себе ще ось такі новинки. Взяла огірок Бьорн, багато про нього чула, багато хто його радить. Це теж дуже ранній гібрид. Теж пишуть, що в нього букетний тип цвітіння, що плоди в нього без гіркоти. Ось, і вони однорідні. Ну, я так підозрюю, що вони будуть дружно дозрівати, а отже, можна буде його також збирати врожай і маринувати. Також взяла для себе огірок Чайковський, теж хочу спробувати ранній гібрид.
Ось, багато чула. Дуже люблю салатні огірки, щоб там було всередині багато насіння на салат. Тож взяла за рекомендацією огірок хід сезону. Середньоранній рослина, це огірочки будуть 15-18 см довжиною. Хочу спробувати також Арктику. Чула багато, що це ідеальний для маринування. Ультраранній, пишеться 33-38 днів. Ось цікаво мені спробувати його, подивитися. Ось теж пишуть, що дуже добре його використовувати для консервування. Є огірок, взяла ще собі огірок Гермес спробувати, теж ранній врожайний гібрид. Взяла огірок Сремський, теж гібрид ранньостиглий, 40-50 днів пише. І взяла огірок Омеля. Омеля – це також салатний огірок, 15-20 см довжиною. Спробую. Я не дуже люблю такі темні огірки без бугорочків. Ну, спробую, як він буде на смак. Дехто висіває один-два сорти, які вони люблять. Ось. А у мене от така різноманітність, тому що я дуже люблю пробувати щось нове. Я не висіваю одразу все насіння, а сію по декілька насінин, буду сіяти кожного сорту, а протягом сезону можна декілька разів ще висівати огірки, щоб отримати більш довготривалий врожай. Якщо в нас є такі огірки ультраранні, навіть там 35-39 днів, то я висіваю ще в липні, навіть в другій половині липня, і вони встигають дозріти. А якщо у вас є теплиця, то можна ще й пізніше висівати, і вони будуть ще й довше плодоносити. Можна навіть в липні висівати одразу у відкритий ґрунт. Але мені надійніше висівати в касеті, я пророщую насіння, а тоді вже, коли паросток з'являються там перші два справжні листочки, я просто перевалюю в ґрунт. Чому мені так подобається? Ну, бо буває таке, що, наприклад, мурашки утягнуть насіння, або що хтось утягне, поласує, і сходів чекаєш даремно. Ну, насіння не шкода, шкода часу. А так насіння ніхто не утягне, і я його вже перевалюю, і воно продовжує зростати. Плюс в маленькій, ну, в касетці, да, ґрунт тепліше, насінинка швидше сходить. Ну, є і мінус вирощування таким чином в касеті пророщування, це те, що дуже швидко пересихає ґрунт і треба постійно контролювати.
Першу партію я все-таки сажу найчисельнішу. Чому? Тому що саме з цього першого врожаю, з першої партії я буду маринувати огірки. А вже наступні посіви будуть для салату. Хоча з того моменту, як починається врожай помідорів, огірки в нас в родині не дуже йдуть. Більше ми вживаємо помідори. А огірків хочеться знову вже аж наприкінці серпня і у вересні. Якщо посіяти огірки всередині або наприкінці липня, то у вересні в мене будуть молоді огірочки. Огірок – це рослина, яка дуже швидко розвивається і швидко старіє. І висіваючи декілька разів, можна збирати молоді огірочки протягом літа і навіть восени. Як сіємо? Ну, огірок – це дуже потужна рослина, швидко зростаюча рослина, і коренева в неї досить таки велика. Тому я одразу готую контейнери не менше, ніж 400-500 мл об'ємом. Ну, я взяла ось такі горшечки, вазончики, як вони там, як правильно сказати. Ось, можна брати з-під сметани стаканчики, з-під кави стаканчики, в кого що є. У мене декілька є таких десятків горшечків, тому я буду в них саджати. Ну, як саджаємо? Огірок така рослина, яка не любить, коли травмуємо ми їй коріння. Тому бажано не пересаджувати рослинку, а перевалювати, щоб мінімізувати пошкодження кореня. Не досить добре сіяти огірки в спільний якийсь посуд, чи в контейнер, чи в плошку, а краще одразу садити їх в окремі стаканчики і потім перевалити, не пересадити, а перевалити, щоб рослинка навіть не відчула, що ми її поміняли місце проживання. Ну, ґрунт. Ґрунт, як завжди, беремо легкий, неважкий, такий, щоб був волого і повітря проникний. І так як рослини сімейства гарбузових дуже такі ненажерливі, <laughs> тому ґрунт не має бути порожнім, щоб потім нам не доводилось підгодовувати розсаду. Бажано брати ґрунт, який вже заряджений, в складі там можуть бути написано мінеральні добрива, або краще, якщо це комплекс НПК, то брати ось такий ґрунт. До того ж, розсада буде в будинку у мене лише місяць, а може навіть я потім її в парник винесу, тож підгодувати її вже я навряд чи в будинку встигну.
І так, якщо розсаду я не зможу висадити через 20 днів ґрунт, якщо погода не буде дозволяти, то я залишила місце в горшечках, я їх наповнила на 2/3. Потім я просто підсиплю ґрунт, і та це мені дозволить потримати огірочки ще якийсь час ось в цих горшечках. Краще брати, ну, з свого досвіду я хочу сказати, що краще брати посудину не широку, а краще хай вона буде вужча, але вища. Тоді рослина краще розвивається і краще нарощує кореневу систему. Можна брати високу посудину, насипати небагато ґрунту, а потім просто відсипати. Нижні листочки можна там якось буде, ну, ці семидольні відірвати і досипати ґрунту. Отже, сіємо. Ну, в більшості пакетиків по 10 насінин. Якщо це ось таке насіння, імпортне насіння, то тут 10 насінин. І, як правило, насінинки оброблені, ось вони в такій кольоровій оболонці. Ось в таких пакетиках, ось як Арктика у мене, як от хід сезону. Ось тут насінини не оброблені, вони просто ось такі, і їх тут так, 4, де теж по 10 насінин. Ось Арктики 10 насінин. А ну, цікаво, хід сезону скільки. Так, також десь приблизно десяток насінин. Ну, добре, буде з чого вибрати. Так, а ну подивимося ще Сремський. Ага, Сремського трошки більше. Так, 3, ну десь, можливо, до двох десятків. Отже, буде з чого вибрати. Ну, сіємо. Так, почнемо з огірка спіну. Я порахувала, у мене 12 пачечок огірків. Тож, я думаю, що якщо навіть я візьму по дві насінинки, 24 рослини мені цілком вистачить. От. Беремо насінинку, все як завжди. Кладу його у центр вазончика. Не придавлюю, нічого не притискаю, просто ось так поклала і присипаю невеличким шаром ґрунту.
Я насіння не замочувала, ну, тому що на четвертий-п'ятий день вже і так з'являються петельки, тому немає сенсу. Ну, це як мені. Якщо ви хочете отримати більш ранній врожай, то можна або замочити, навіть можна замочувати і оброблене насіння. Або ж можна взяти і ось так пальчиком або пінцетиком, знаєте, отак от розлущити насінинку. Ну, от як ми лускаємо насіння, да, і ось носик її ось так притиснути, щоб він розлущився. Тоді сходики будуть на 1-2 дні раніше. Ну, але я не думаю, що прям 1-2 дні зіграють вже таку прям важливу роль. Насіннячко кольорове, тож його дуже добре видно в ґрунті. Землю я завчасно зволожила. Дуже добре, якщо ви, наприклад, напередодні пролєте ґрунт з розчином фітоспорину. Ну, наприклад, якщо ви знаєте, що завтра будете висівати, то з вечора ви, наприклад, пролєте з додаванням маточного розчину фітоспорину. І ось так буквально там 1-1,5 см присипаю землею. Потім оприскую водичкою зверху ще трішки цей ґрунт, щоб він трішки ущільнився. І накрию плівочкою для того, щоб був міні-парничок. І поставлю в кімнаті на пророщування. Якщо у вас є можливість, ви можете поставити його в більш тепле місце для проростання огірків. Оптимальною температурою є 25-27 градусів. Якщо температура нижча, от у мене, наприклад, 21 в кімнаті, то сходів доведеться трохи почекати довше. І хочу нагадати, як тільки ми побачимо петельку, ми не чекаємо, поки вона підросте, а одразу її прибираємо з теплого місця і бажано поставити на світле місце. Добре, якщо це буде, там, наприклад, підвіконня сонячне, а ще краще ставити під лампу. Тому що ось ці паростки, які з'являються, для того, щоб вони не потягнулися, їх краще поставити у світле місце, досвічувати перші дні можна навіть і цілодобово, а потім десь 14-16 годин треба досвічувати. Ну і плівку, звісно, треба зняти. І якщо є можливість, то можна знизити температуру. Десь, щоб це було 22-25 градусів. Температура буде нижчою, рослинки не будуть так сильно тягнутися.
Якщо немає можливості знизити температуру і розсада все ж таки потягнулася, це не страшно. Ми досипаємо землі, огірки можна заглиблювати аж до насінневих листочків. Від стебла огірок відрощує нові корінці, і це сприяє збільшенню кореневої системи. Що ж робимо при вирощуванні? Ну, звісно, поливаємо. Годувати чи не годувати, це вже дивлячись в залежності від ґрунту. Якщо ґрунт поживний і він заряджений ось комплексом, і там є і азотні добрива, і фосфор, і калій, то тоді можна і не підживлювати. Все треба дивитися по розсаді. Якщо ж видно, що розсаді чогось не вистачає, вона бліденька, можна її, можливо, трошки і підживити. Ну, я думаю, що там 20-25 днів, поки вона в нас зростатиме, їй вистачить поживних речовин, які є в ґрунті. А коли ми пересаджуємо вже на город, в ямку, ми ж все одно щось там докладаємо, або компосту, або перегною, або ще якихось добрив. Дотримуємося світлового режиму. Потрібно, щоб розсада була на сонечку хоча б 14-16 годин. Слідкуємо за температурою, це 22-24 градуси і не менше, ніж 16 вночі. Поливаємо. Огірки дуже люблять, коли їх оприскують, тож можна оприскувати їх, щоб вологе було повітря. Ну і коріння треба тримати в теплі, тому що якщо ми ставимо, наприклад, наші рослинки на холодне підвіконня, і знизу розсада буде, їй буде холодно, то рослина зростати не буде, вона буде завмирати в зрості. Тому на підвіконня покладіть там або пінопласт, або якийсь там є це такий фольгайзол, така підложка, щоб коренням саме, щоб ґрунт був теплий, щоб коренням не було холодно. Ну і які рекомендації, якщо ви вирощуєте в вазончиках і у вас ще нема можливості висадити, то хоча б 3-4 літри ґрунту на один кущ землі. Коли ми побачимо, що рослинки вже виросли, а ми ще їх не пересаджуємо, значить нам доведеться їх перевалити в більший горщик. Нижнє листя, коли воно постаріло, ми можемо обрізати його, досипаємо землі, і рослинка відрощує додаткове коріння, а це додаткова порція живлення. А значить, наша рослинка довше живе і значить, вона довше плодоносить. Ну і рослини огірки, вони не люблять кислого ґрунту.
Тому я, наприклад, свої огірки підживлюю, якщо коли вони вже дорослі, то у мене є вже на підвіконні, які плодоносять, я їх підживлюю не вношу в ґрунт поживні речовини, а оприскую їх по листу, тому що ми не знаємо, який ґрунт у нас, да? Ну, якщо це покупний, то на ньому пишуть pH. Ось, треба на це звертати увагу, щоб він був більш-менш нейтральним. От. А на городі то в нас ґрунт у всіх різний, і коли ми вже додаємо свій ґрунт, то краще, щоб там нічого не наплутати, можна зробити так, що ми підживили рослину, а ось кислий ґрунт і не дає змогу рослині ці поживні речовини засвоїти. Тому краще оприскувати по листу. Що ж, бажаю всім гарних сходів, гарних врожаїв. Дякую, що завітали на мій канал і залишили коментар. Побачимося!